Податкова інспекція відкрила свої двері для бориспільських дев'ятикласників. Під патронатом Державної фіскальної служби начальник Бориспільської об'єднаної податкової інспекції Володимир Свириденко ознайомив учнів дев'ятого класу загальноосвітньої школи номер один зі специфікою роботи служби.
Е, Хто може мені сказати, чим займається взагалі податкова інспекція? Ну так.
Збирає податки.
Збирає? Ну, ви сказали, збирає. Ви трішечки не точно сказали. Не збирає, а адмініструє. Що це таке? Ми не ходимо і не витягуємо. Ми контролюємо вчасність і повноту уплати податків платниками податків.
Метою цього заходу було не лише ознайомити дітей з процедурою сплати податків, а й заохотити в майбутньому стати співробітниками цієї великої та розгалуженої установи.
Я хотів би, щоб вони побачили, як працює наша установа, тому що рано чи пізно їм прийдеться зіткнутися, прийдеться відвідати нашу установу. Я кажу, як платнику, як платникам податків або як працівникам.
Також, незважаючи на нещодавні податкові реформи, Володимир Вікторович сподівається, що подальша співпраця фіскальної служби та української громади буде розвиватися лише в позитивному напрямку.
Щоб ми допомагали платникам податків сплачувати податки. Ми не вишукуємо помилки, ми не вишукуємо якісь незнання, ми всіляко допомагаємо, всіляко йдемо на зустріч, даби і платникам було зручно, і державний бюджет був наповнений.
Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.